Хай буде всім отак, як є мені, хай буде сонце в душах і на небі, бо щастя ні, не десь, не вдалині, воно в горінні і вгоріть потребі. Хай буде всім можливість дарувати, хай буде змога ближнього підтримать, побільше вміти і побільше знать, поменше плакать і намарне гримать. Хай буде всім, як хочеться собі, любимим бути, значить вміть любити, творити іншим далі голубі, лише себе в собі щодня судити. Хай буде так, хай світяться серця, хай кличуть нас нові святі орбіти во ім'я Духа, Сина і Отця, і мислити, і мріяти, і жити. А серце взнало, серце знає все. Щось радить нам, підказує, шепоче. Воно ж усі знання в собі несе, воно ж нас просто научити хоче. Воно горить космічним маяком і срібну нить з останніх сил тримає, фіксує мить невидимим рядком, воно ж усе-усе про тебе знає. І в унісон із Всесвітом звучить, і знає, що було, що має бути. Воно шепне, постука, зазвучить. Нам треба лиш зуміть його почути. Залетіла душа, мов пташа, у чужі, у незвідані далі. Що ж нам пам'ять чужу воскреша на розпуті розпуки й печалі, на оцій обгорілій струні, на оцім кам'янім попелищі, лиш чеканням освячені дні на чистіше, святіше і вище, на оте, що відкриє світи, те, що з полохом в передчуванні. Ти пташині тій крильця рости, бо вона ще ж ляклива і рання. Їй ще тільки учитись літать, їй ще крила не раз обпалити. Та коли почало вже світать, те світання нічим не згасити.
Коли людські замовкнуть голоси, і глас юрби не доторкнеться слуху, і звук замре під пальчиком краси, тоді розчути можна шепіт духу. Поволі так із глибини єства, не суєтно, неспішно, не лукаво. Він у собі видобува свого. Зверніть увагу, що слова не славу. І в тих словах поволі воскреса, так призабуто, так щемливо знане, і вищої гармонії краса, і щось таке одвіку несказанне. І ось тоді подій, люди, час, сьогоднішнє минуле і майбутнє, незнаним світлом переповнить нас, являючи в усім забуто сутнє. І ми збагнем один єдиний звук, що простір протина животворяще, а в нім глибинність вищої з наук. Хто ми і звідки і живемо нащо? Живемо нащо?
Болить душа, немов передчуття, болить на виліт незбагненна рана, мов протяг невідкритого знаття. Так, певне, ніч передчуває ранок, вібрує тиша десь у глибині, незловлене, немовлене, незнане. Воно присутнє у чекальнім дні, щемливе і до муки несказане.
Реальносте невидима, скажи, якого слова і якої мови, аби здолать нестерпні міражі, подужати ці пащі стоголові. Реальносте невидима, відкрий в болючий світ свої врата магічні, аби душа, рожеве царство мрій, знайшла шляхи, свої шляхи одвічні, аби святий вогонь передчуття сяйнув небес і засвітився зримо, аби любов і віра, і знаття утвердилися в долі незборимо. Звучи, звучи в мені струна, звучи і клич, все вище й вище, лише краса, лише вона возродить нас із попелища, лише божественний порив усе зробити краще, краще, відкриє серцю диво з див, що нас возносить восходяще. О, як не вміємо творить своє одвічне свято жити, що означає кожну мить себе з красою поріднити і слухать вічності мотив, і тишу відчувать на дотик, і розуміти все без слів, і всі печалі побороти, розчути ближ врочистий звук, долай, долай земне тяжіння, не випусти з крилатих рук струну святого устремління.
І знову тишу полюбити, і знову слухати себе, немов сліпе вікно відкрити, забуте небо голубе, спинити час і біль, і подих, спинити загнаних коней і залишити тільки подив, лише захоплення одне, і залишити тільки подив, лише захоплення одне, і залишити тільки подив, лише захоплення одне.